Ну і трактор для тих, хто шукав якусь вживану сороківку, а це у нас не простенька сороківка, це у нас Dongfeng. Такі вже рідко зустрінеш на площадках в стані нового. А це у нас вживаний дві тисячі вісімнадцятого року з ось такою класною кабіною, з такими округлими форточками. Е, дверка у нас не спарена, а розділена. Ззаду є форточки і ось така половинчата дверка. А трактор у нас вісімнадцятого року випуску. По стану, я думаю, по відео видно, що він досить збережений. А, має повний привід цей тракторець, два і п'ять зет ен двигун, чотириста дев'яносто, це сорок кінських сил. Широчезні колеса, попереду у нього сім і п'ять на шістнадцять, а позаду він має ось таке колесо дванадцять і чотири на двадцять чотири. Трьохточкова навісна система, вал відбору тут на дві швидкості. Трактор, до речі, має також, а, двохдискове зчеплення. Демонструю також трактор всередині, він іде ось так зашитий, куліса в стилі Dongfeng без реверсу у нас по центру, чотири основних передачі та понижені і повишені, чотири плюс один на два. Є дві швидкості валу відбору потужності, дводискове зчеплення. До речі, також має заводське опалення, кабіна повністю, повністю заводська у нас. Зараз ще трактор запущу і продемонструю вам усі показчики, що є на цьому тракторові. Запускаємо трактор. Дуже гарний тиск має, зарядка працює, температура працює. Ну і ось таку роботу має Z N чотириста дев'яносто двигун від Dongfeng. сім п'ятсот буде його ціна, трактор на документах з реєстрацією дві тисячі вісімнадцятого року випуску. І знаходиться він у Хмельницькому. Є у нас доставка, є також обмін на ваш вживаний. Якщо цікаво, звертайтесь за номером.